Всім привіт! З вами канал Творча математика. Ми продовжуємо навчатися в рамках списку відтворення «Математика від нуля до безмежності». Ми з вами знаємо, що а мінус b в квадраті дорівнює а в квадраті мінус два а б плюс b в квадраті. Це є формула квадрату різниці. А тепер знайдемо b мінус а в квадраті. B мінус а в квадраті дорівнює b в квадраті мінус два б а плюс а в квадраті, що дорівнює а в квадраті мінус два а б плюс b в квадраті. Виходить, що а мінус b в квадраті дорівнює b мінус а в квадраті. Зробимо перевірку. Нехай а дорівнює дванадцять, b дорівнює мінус чотири. Тоді а мінус b в квадраті дорівнює дванадцять відняти мінус чотири і все це до квадрату дорівнює шістнадцять в квадраті, що буде двісті п'ятдесят шість. B мінус а в квадраті дорівнює мінус чотири відняти дванадцять і все це до квадрату, що дорівнює мінус шістнадцять в квадраті і дорівнює двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість дорівнює двісті п'ятдесят шість. Тому а мінус b в квадраті дорівнює b мінус а в квадраті. Запам'ятовуємо та користуємось. На сьогодні все. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки. Пишіть свої зауваження та рекомендації в коментарі. Та не забувайте підписуватися на канал Творча математика. Дякую.